Якщо французи завжди пропонують емоційний і дуже часто авангардний дизайн, то німці – це завжди чиста математика і прозора геометрія. Мені здається, що Volkswagen Jetta саме такий автомобіль. Для мене зовнішність Jetta як зовнішність жінки. Іноді дивишся на обличчя і бачиш, риси правильні, але непривабливі. Німці вже давно перестали помилятися з ергономікою салону, давно перестали помилятися з підбором матеріалів. Так, вони можуть бути бюджетними, але завжди якісні. В цілому я оцінюю салон Jetta як дуже стриманий та консервативний. До речі, це притаманно марці Volkswagen. Це не найдешева комплектація Volkswagen Jetta, тому ви тут зможете знайти великий кольоровий монітор. До того ж він має тачскрин. Натиснули кнопку, обрали музичну радіостанцію. На задніх сидіннях місця достатньо, є підлокіття, що дуже подобається, це багатокомпонентні сидіння, є і шкіра, є і тканина, все прошито ниткою і виглядає дуже привабливо. Звичайно ж, ви можете розкласти задні сидіння і таким чином збільшити обсяг багажного відділення. Двигун два літри, це турбодизель, потужність сто сорок кінських сил, крутний момент триста двадцять ньютонів. Він буквально вибухає з двох тисяч обертів і виглядає дуже потужним. Коробка тут фірмова, ді ес джі з двома щепленнями, перемикається просто чудово, у спорт-режимі ще й навіть досить швидко. Незважаючи на свою утилітарну зовнішність, Volkswagen Jetta керується набагато краще, ніж багато автомобілів, що було створено під спорт. Насправді німці давно вже навчилися робити дуже керовані і зрозумілі авто. Volkswagen Jetta – один з них.
Шумоізоляція тут непогана, хоча я б трошки попрацював під капотом, тому що двигун іноді на високих обертах починає дратувати. Дуже сподобалося мультикермо, дуже сподобалася музична система, бортовий комп'ютер і особливо позначка у шість з половиною літрів диспалива на сто кілометрів шляху. Це просто чудові результати витрат пального. Jetta здатна розігнатися до сотні за дев'ять з половиною секунд. Це означає, що можна їздити дуже динамічно, але витрати пального зростуть до десяти-дванадцяти літрів диспалива на сто кілометрів шляху. Підвіска Jetta просто не помічає відсутності доріг, вона виглядає дуже комфортною, енергоємною, але ви отримуєте жорсткий акустичний дискомфорт. І тут вже велике питання, коли ця акустика переросте в механічні пошкодження. Будемо сподіватися, що не скоро. Jetta – це дуже універсальний автомобіль. Він чудово підходить для родинного, офісного і навіть молодіжного життя. Мені дуже сподобався Volkswagen Jetta, але я і надалі не готовий рекомендувати його українським покупцям. Справа в тому, що у цій комплектації автомобіль коштує сорок тисяч доларів. Стартує з тридцяти чотирьох. За ці гроші ви можете придбати Nissan X-Trail, Honda сі ар ві, Ford Kuga і навіть Volkswagen Tiguan. Мені здається, що така ціна не виглядає збалансованою і тому купівля Jetta не є розумним вибором.